Не знаю, скільки втрат поніс противник, але реально в нас почало закінчуватися вже БК.
Є гранати?
Є. Є. Є.
Як показує ця війна, втрати для них неважливі.
Зброю на підлогу! На підлогу! Вони здаються?
Да! Заглушили мотор!
Сім чоловік нам вдалося взяти в полон. Ще й такий вогневий контакт серйозний був, коли під прикриттям вогню артилерії, який був 4 дні поспіль, наш передній край прорвали танки противника і зайшли на КСП роти. Крайні слова, які від командира першої роти, це позивний Антоніо, були, що противник вірвався на КСП і командир роти викликав вогонь артилерії нашої по КСП роти.
Приціл, приціл! До бою, перша! Вогонь!
Десь через 1,5 години ми проводили контратаку за допомогою двох танків і двох механізованих відділень. Після загибелі командира першої роти обов'язки почав виконувати командир взвода. І от він весь цей час сидів, підбадьорував людей. І так же само в нього є такий сержант, який же, ну, тобто трошки на долю жарту те все зводиться. І коли люди бачать, що командир весь час з ними, як би йому важко не було, весь час їх підбадьорює. В основному вдається зберегти керованість підрозділу, коли тебе особовий склад весь час бачить. Якщо просто по радіостанції давати команди, він там, ну, тиждень просидить, 2 тижні, а далі буде думати, ну, по радіостанції це добре дати, знаходячись там 5 кілометрів від передньої лінії. Дуже часто приходилось приймати нестандартні рішення. Противник прорвав нашу оборону. Вийшло, що спереду нас противник, справа противник, зліва противник і ззаду противник. Вночі ми затягнули туди одного нашого танчика, як вогневу засідку. Противник пішов в наступ. Завдяки нашому танкісту, який з вогневої засідки знищив три танки і одного БТРа, 47 військовослужбовців наших успішно вийшли поночі. У нас за 3-4 дні вийшло, що ми два рази фактично виходили з оточення. Якби везіння завжди має бути, але якщо з розумінням не підходити, то і везіння не допоможе. Були бої там на 10-20 метрів, гранати. У мене кулеметник сказав для відділення, що вони відходили, а він залишився на прикритті. Ну, я рахую, що це дійсно Героїчний вчинок. Після того, використовуючи непопулярну лексику у нас, йому по радіостанції була дана команда, що він сам відійшов. І коли ти його питаєш, що ти залишився сам, а не хоча б ще з кимось, він каже: «А чого має залишитись два, якщо є можливість зменшити втрати вдвічі?» До речі, вже третій раз поранений, надіюся, скоро повернеться в стрій. Два рази так залишався. Після того, як вже відділення займало нові позиції, він сам відходив. І ні разу свій кулемет не залишив. Відстань між позиціями порядка 100-200 метрів, і між самими позиціями є ярок. Тобто яр, який для нас як мертва зона. Вони з своїх позицій сповзли в яр і зробили ривок, заскочили в наші траншеї. Скільки точно там противника загинуло, я вам не скажу. Знаю точно, що сім чоловік нам вдалося взяти в полон. Як виявилося в подальшому, вони проходили службу, ну, верніше, не службу, а свої терористичні акти в Сирії. Я знаю, що якщо ми тут не встоїмо, то таке саме може бути і там. Коли вже будуть проходити колони, ну, я через це і тільки йшов в армію, щоб у нас вдома була безпека. Є в нас українська нація, і за неї є кому стояти, є кому боротися. І як би там не було, які б рішення не були, там дипломатичний шлях чи ще щось, я думаю, вже ніколи братський народ не буде для нас Росія. Ну, як мінімум на років 100, поки наші покоління, які це будуть пам'ятати, це точно не буде.